Шановні, всім привіт, сподіваюсь, всіх все добре, і як бачите, сьогодні у нас Scrap Mechabic, і щось з ним не так. Як мінімум, немає персонажа, і це дивно. Так от, де мій персонаж? Він насправді осьо, і виглядає він сьогодні трошки дивно. В нього є нова броня, і це не окремий мод на одяг. Це окремий мод, але мод не на одяг. Якщо говорити більш точно, це мод, котрий дозволяє вам додавати до свого персонажа будь-які предмети, котрі ви бачите в світі. Ви можете навіть його вдягнути повністю як робота, і в принципі персонаж Фанта, він виглядає в стандартному одязі як робот. Якщо вам цікаво, як ви можете зробити свого персонажа також таким от красеним в картонній броні, то ласкаво просимо до цього відео. Не дивуйтесь, що в мене в світі так багато предметів, котрі я не міг би дістати звичайним способом. Справа в тому, що я дійсно дістав це все з чіт режиму для того, щоб змогти зробити собі наплічники і ось ті бутси, котрі насправді складаються з цієї деталі. Наплічник — це чотири ось таких детальки, і зараз я розповім вам, яким же чином вдається створювати такий одяг. Як бачите, у мене є новий тул, на ньому написано P V A, і якщо натиснути праву кнопку мишки, тут буде написано Outfit Name. Ми можемо зробити, в принципі, будь-яке ім'я, наприклад, sorz два, і натиснути Set. Як бачите, в мене все зникло. І що робить цей тул? Дивіться, я можу взяти оце сміття, натиснути на нього і зрозуміти, що це частина карти, це не блок, тому працювати не буде. Потім йдемо до будь-якого блока, будь-якого предмета, котрий реально предмет. Натискаємо на нього правою кнопкою миші, і, як бачите, в мене з'являється цей предмет на персонажі. Я можу прикріпити його до будь-якої кістки мого персонажа, наприклад, до голови. Тепер в мене на голові ось така штука. Але це не гарно, тому давайте приєднаємо це все діло на ліве плече. Тепер нам потрібно зробити так, щоб це все не тирчало у нас персонажа з голови. Тому я пропоную посунути це все на один метр е, по зеленій лінії. Подивимось. Оп. Як бачите, в мене все від'єдналося і тепер воно лівітує ззаді мене. Я думаю, ви бачите, що в мене вже причепилася ця запчастина до мого персонажа, але так бігати незручно. Для того, щоб зручно якось поставити це все діло на місце, я пропоную зафіксувати камеру. Добре, що в фантмоді є така команда, і тепер я можу крутитися як завгодно і спробувати налаштувати це все діло. Натискаємо на праву кнопку миші, і тепер ми можемо зробити поворот. Давайте спробуємо тут на дев'яносто градусів. От, бачите, у нас вже повернулося. І я пропоную ще тут на дев'яносто.
Це ліве плече, тому треба на мінус дев'яносто. Ось, бачите, як вийшло? Тепер ми можемо це все діло зробити вдвічі меншим. Для цього пишемо йому scale нуль п'ять, натискаємо Set, і як бачите, деталька зменшилась. Е, одиничка було нам забагато, пропоную зробити таки знову нуль, а одиницю перенести сюди, для того, щоб зрозуміти, по якій вісі ми будемо рухатись. Угу. Неправильно. Давайте мінус один. Мені здається, що так більше схоже на правду. Поки що натискаємо Set, повертаємось і знову нажимаємо на кнопку. Тепер нам потрібно оці нуль один перетворити в, наприклад, нуль дванадцять. Це занадто мало. нуль двадцять п'ять. От щось таке. Але розмір знову ж таки великий. Тому робимо не вдвічі меншу деталь, а робимо четверть від деталі. Оп. Ось такий от маленький наплічничок виходить. У нас тепер на плечі є ось така от штука. Знову натискаємо функціональну праву клавішу і натискаємо клон. У нас створилась така сама деталь. Як бачите, у нас вона є ось о, номер два. Але нам потрібно, щоб вона була на правому плечі. Ось у нас це з'єднання Joint Right Shoulder. Тепер е, нам потрібно зробити, щоб це було так само, як і з тої сторони. Але якщо враховувати, що це інша частина персонажа, то і ось ці значення у нас будуть трошки інші.
Kurwa.
Ось, дивіться, виставив нарешті я ці кути. Тепер у нас є два ось таких наплічника з однієї тієї самої деталі. Мені здається, це круто. Але знаєте що? Якщо у вас є трошки інші забаганки, якщо вам потрібно щось інше, ви можете спробувати і інші деталі. Наприклад, можна клікнути ось так. І тепер ви будете оперувати цілою ногою робота. Я думаю, ви здогадались, чому я біжу саме сюди. Ну, по-перше, тут є роботи, і я трошки їм дам по голові. Ну, а по-друге, в мене є план. Я хочу зробити ось так. Потім оцей от болтик покласти сюди і мати змогу поставити кукурузку. Кукурузку ставимо сюди, вибираємо наш тул, натискаємо лівою клавішою і відповідно маємо деталь. Так, робот, не заважай мені, я тут людям показую, як зробити свого персонажа справжнього красунчика, а не те, що ти.
Emotional damage.
Давайте повернемось до нашого тулу. Так, у нас тепер є чотири запчастини, але всі вони незрозуміло де. Тому я пропоную третю видалити, четверту також видалити і знову створити собі третю запчастину, яка буде насправді троє збільшеною копією кукурудзи. Оп! Тепер ми її приєднаємо до голови.
І я пропоную розвернути її на дев'яносто градусів. А, не в тій площині, вибачаюсь. Тут потрібно, щоб було нуль, тут дев'яносто. О, щось таке. Але мені не подобається довжина. Це синя, мені здається, величина, тому міняємо її на одиницю. Неправильно. Робимо ось так, і в нас виходить ось така штука. Закріплюємо камеру, і нам треба трошки підрегулювати нашу кукурузинку. І тепер можемо гратись. Так, в нас частина має бути третя. І що ми міняємо? Отут ми змінимо все на півтора. Отут також на півтора. О, майже вийшло. Тепер висота нуль сімдесят п'ять. Треба, щоб вона була трошечки вище по цій осі, тому нуль п'ятнадцять сюди. Ага, неправильно. І тепер у нас є така ось кукурузка. Ха-ха-ха. <laughs> Круто. Я пропоную взяти собі ще ось цю частинку і приєднати її в якості ока. Але нам потрібно буде їх дві, тому одразу копіюємо дві. Знову ж таки йдемо сюди, ставимо камеру і починаємо гратись. Тепер у нас є ось таке маленьке око. Ми позицію змінюємо ось тут на один. Ось тут змінюємо її на нуль нуль п'ять. Ой, слухайте, щось тут трошки не так. Мабуть, щось не так з товщиною. Відповідно, номер чотири ми видаляємо. У нас тепер є свій номер чотири. А, номер п'ять, да? Номер п'ять ми клонуємо. Йдемо, четверта деталька у нас є, і ми маємо змінити її лише одну позицію. Давайте спробуємо ось так зробити. Є очки трошки дивні, тому я пропоную їх перефарбувати. Тут зробити один, тут зробити один. Оп.
Зараз я буду матюкатися.
Деталь номер чотири. Давайте колір їй зробимо нульовий. У нас буде тепер чорне воно, і п'ять також буде з нульовим кольором. І знаєте, що в цьому всьому найприкольніше? Ви можете створити навіть не один одяг, і все буде працювати. Дивіться, ми ось тут натискаємо, у нас це sorz два. Якщо ми просто беремо sorz, у нас звичайний sorz.
Якщо ми натискаємо sorz, а потім дописуємо тест, у нас виходить оцей набір, котрий ми створювали на самому початку відео. Це може бути не один одяг, їх може бути п'ять, десять, п'ятнадцять, стільки, скільки у вас буде уяви. Є настільки неймовірні варіанти, коли ви просто робите свого персонажа невидимим і можете зробити стікмена, можете зробити кучку лайна на ногах, і це все буде працювати. Якщо вас зацікавило все, що сьогодні відбувалося, і ви хочете зробити свого персонажа також унікальним, я пропоную вам піти в опис цього відео і подивитись на посилання. Воно веде прямо на воркшоп-сторінку цього моду в Steam, тобто ви зможете на нього підписатись і використовувати так, як захочете. Мод простий, можете надіти своєму персонажу на голову кукурузу або навіть запчастини від роботів, і вам це ніхто не забороняє. Раніше це було просто неможливо в грі, але я так підозрюю, що фант починає рити саме там, де на нашу гру готується оновлення. Там чотири позиції, але фант мені ще не показав, карту дома забув. Що я можу сказати? На цьому відео сьогодні завершується. Якщо вам було цікаво, то пишіть коментарі, ставте лайки, ну і на крайняк можете підписатися, зайвим точно не буде. А на цьому сьогодні все. Дякую за вашу увагу і до зустрічі!